Набираємо.
Набираємо. Він же ж нам залишив контакт, сказав, що він постійно на контакті. Ні, ви чуєте, прикольно, да? Отакої набраного вами номера не існує. Він дав мені цей номер.
Так, проведена державна реєстрація права власності за державою в особі Міністерства культури і стратегічної комунікації. Зареєстровано похідне речове право оперативного управління за Шевченківським національним заповідником. І, відповідно, вчора Шевченківським національним заповідником було подано до виконання судовий наказ в частині уповноваження і зобов'язання у Київської митрополії Української православної церкви передати собор особам на то уповноваженим, тобто Шевченківському заповіднику. З моменту відкриття виконавчого провадження у сторони є 10 днів на добровільне виконання рішення.
Ми мусимо зафіксувати цей факт, тому що
Да, я зрозуміла.